У цьому випуску. Ну що ж, друзі, сьогодні поговоримо про потенційних суперників українських клубів в європейських чемпіонатах. Сьогодні поговоримо про також жеребкування потенційних суперників, які у нас можуть бути. Ну а також розберемо взагалі формат проведення кваліфікаційних раундів. Тому сьогодні буде дуже цікаво, дуже інформативне відео. Обов'язково постав лайк і підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини, а саме головне посилання на трансляції матчів. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Ну а я не затягую, полетіли. Хочу сказати, що це відео я записую після того, як Шахтар виграв Кубок України, а ви це відео, скоріш всього, дивитесь вже на наступному тижні, тому ви, скоріш всього, знаєте, чи стало Динамо чемпіоном чи ні, тому що Динамо залишилось набрати ще одне очко, і тоді Динамо зіграє в кваліфікаційних раундах Ліги Чемпіонів. Ну, тому поки що я умовно буду собі представляти, що Динамо у нас все ж таки стало чемпіоном і буде грати в кваліфікаційних раундах Ліги Чемпіонів. Тому у Динамо може бути легший шлях в ЛЧ, ніж зазвичай, тому сьогодні це ми з вами все розберемо. Лише переможець УПЛ сезону 24-25 зможе позмагатися за вихід до основної фази Ліги Чемпіонів сезону 25-26. Тому сьогодні розберемо, які ж перспективи у Динамо є у головному Єврокубку. Тому сьогодні також вам розповім про розклади в Лізі Чемпіонів для чемпіона України. Якщо вдасться захистити нинішню першу позицію, стартувати київському клубові доведеться знову рано, з другого кваліфікаційного раунду. Це означає жеребкування вже 18 червня, а перші матчі 22-23 липня. Починаючи з цього сезону, Україна втратила не лише одного представника в головному євротурнірі, а й гарантоване місце на основному етапі ліги. Але зараз складаються сприятливі обставини для камбеку. Перемога у всіх трьох протистояннях подарує омріяний вихід в основний етап ЛЧ сезону 25-26 з перспективою збагатитися на понад 40 мільйонів євро як Шахтар у поточному сезоні, тоді як вихід лише в Лігу Європи приніс майже 13 мільйонів. Різниця разюча. А шлях чемпіона відкриває трохи легших на папері суперників, адже тут уже не буде принаймні суперників 105 європейських ліг – Нідерланди чи Португалії, які часто становили нам шлагбауми. Другий кваліфікаційний раунд – Динамо сіяне, тому зараз розберемо потенційних суперників. Жальгіріс, Литва, Пафос, Кіпр, РФШ, Латвія, Зрінський Мостар, Боснія і Герцеговина, Лінкольн Ред Імпс, Гібралтар, Купс, Фінляндія, Нью Сейнс, Уельс, Дріц, Косово, Брейдаблік, Ісландія, Лінфілд, Північна Ірландія, Будучність, Чорногорія, Ракув, Польща. З найгірших варіантів тут польські та хорватські чемпіони, але останніми днями перемістилися до числа сіяних, хоча імовірність потрапити на них зберігається, якщо Борац поверне собі перше місце в боснійській першості. Клуби екстракласики останнім часом кошмарять навіть дуже іменитих суперників, а Рієка або Хайдук, Гаттузо і Русина випереджає Динамо Загреб вже є доволі серйозним досягненням. Лідер чемпіонату Хорватії пропустив лише 18 голів за 32 тури, тож має дуже непогану базу, яку пробити буде не так і просто, хоча в останніх матчах дещо здав. Загалом же ж цікава буде зустріч з українськими легіонерами. Той же Кочергін тягне Ракув уже не перший сезон, 5+4 у нинішньому сезоні, а Денис Костишин вже оформив 2+2 в останніх 6 матчах у складі Дріти. Третій кваліфікаційний раунд – втрата посіву, але не так критично. Потенційні суперники: Копенгаген, Данія, Цервена Звезда, Сербія, Ференцварош, Угорщина, Слован, Словаччина, Карабах, Азербайджан, Лудогорець, Болгарія. Через невдачі минулих єврокубкових років «Динамо» й тут поступається мінімально рейтинговим навіть багаторічному болгарському чемпіонові. Суперники жорсткіші. Може бути лячно, адже пам'ятаємо, наскільки важко було навіть проти колишньої команди Реброва в ЛЄ, хоча Ференцварош ще потрібно вийти переможцем з дуелі проти Академії Пушкаш, що має значно менший командний рейтинг за «Динамо», але й без того загалом це суперники прийняті. Якщо вже їх не обігрувати, то нема чого думати про основну фазу ЛЧ. Цікаво, що австрійський Зальцбург, який не пропустив Київ до ЛЧ у 2024 році, зараз аж третій в Австрії. На певному етапі був реальним також варіант, за якого Брондбю зі значно нижчим рейтингом виграв би дуель за золото в Копенгагена та Мютланда. Тоді «Динамо» на правах першого з несіяних перемістилося б у найпрестижніший кошик. Однак останнім часом відставання Брондбю тільки зросло, та й насправді легші варіанти і свої підводні камені є по обидва боки. Словенський, румунський і шведський футбол на підйомі як-не-як. Клуби цих країн реально набирають набагато більше очок у таблиці коефіцієнтів, ніж українські останнім часом. Плей-офф кваліфікації важко, цікаво, але не фатально. Буде Глімт, Норвегія, Копенгаген, Данія, Цервена Звезда, Сербія, Ференцварош, Угорщина, Селтік, Шотландія є сіями у попередній проекції. Динамо тут аж ніяк не світить опинитися у статуснішому кошику. З іншого боку, швейцарський Базель з Шакірі, який переживає третю молодість, але входить до числа несіяних, теж приніс би чимало проблем. Деякі клуби тут уже знайомі з попереднього раунду. Цікавий момент, якщо Динамо пройде рейтинговіших данців, сербів чи угорців, сіяним стане Слован Братислава. Чи не найпозитивніший варіант у будь-якому з раундів. Водночас, якщо пройти словаків раніше і стане хоча б одна сенсація з вильотом на папері сильніших, то Базель вискочить у п'ятірку суперників команди Шовковського, що серйозно погіршить загальний розклад. Найстрашнішим тут виглядає Селтік, який повністю домінує у Шотландії над тим же клубом Рейнджерс, що так сильно опирався у протистоянні з Динамо влітку 2024-го. Особливий інтерес привертає також сенсаційний півфіналіст Ліги Європи Буде Глімт. Показує, наскільки стереотипно десь часто сприймаємо суперників з таких країн, та й не тільки українців це стосується. Італійський Лаціо, грецький Олімпіакос, нідерландський Твенте, турецький Бешикташ, португальський Порту. Норвежці просто не визнають авторитетів і довели надалі готовність перемагати будь-кого з іменитих євробійців. Також маємо розуміти, що подібні клуби часто ловлять хвилю космічного успіху та фарту, але можуть втратити свій блиск вже з наступного сезону. Ці норвежці дуже круті, як і данці, вже тривалий час, але не треба з них робити непереможних та пасувати зайвий раз. Шахтар, володар Кубка України, стартує з першого кваліфікаційного раунду в Лізі Європи. Необхідно пройти 4 раунди, тобто 8 матчів. Ліга конференцій, третє та четверте місце УПЛ, Команди будуть стартувати з другого кваліфікаційного раунду, і їм необхідно буде пройти три кваліфікаційні раунди. Перший раунд стартуватиме 10 та 17 липня, другий раунд стартуватиме 24 та 31 липня, третій раунд стартуватиме 7 та 14 серпня і плей-офф стартуватиме 21 та 28 серпня. Поки що про потенційних суперників в Лізі Європи і Лізі конференцій сказати важко, тому обійдемось без них. Ну а ви, в свою чергу, напишіть в коментарях, як ви думаєте, все ж таки, який клуб буде грати в якому турнірі і до якого етапу ми дійдемо. А може, ми навіть будемо грати в основному, тому обов'язково пишіть у коментарях. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини, а також є посилання на трансляції матчів. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Ну, а я з вами прощаюсь, всім удачі і всім пока!